Осінь, вона завжди трохи про прощання, про тишу, яка приходить між подихами, про любов, яка не зникає, навіть коли світ змінюється. Ця пора року не просить шуму, вона просить щирості. Тож сьогодні десять фільмів, які, як і осінь, вміють бути м'якими, але правдивими, болючими, але теплими, такими, що залишають світло всередині. На десятому місці мого топу розмістився «Розумник Вілл Гантінг», американський фільм режисера Гаса Ван Сента, знятий у дев'яносто сьомому році. Це історія не про генія, це історія про хлопця, який боїться світу так само сильно, як світ боїться його таланту. Вілл у виконанні Мета Деймона – простий хлопець з району, трохи грубий, зухвалий, із кулаками швидшими за слова. Але в його голові цілий всесвіт. Математика, історія, філософія. Він ковтає знання, але не ковтає любов. Бо бути розумним легко, а бути відкритим страшно. Він може вирішити рівняння, яке не підкорялось нікому, але не може сказати, хто він і куди прямує. Не може повірити, що хтось здатен любити його справжньому, зі шрамами, з минулим, і з гнівом, який росте там, де колись було бажання бути потрібним. І тут з'являється наставник, Шон, якого втілив Робін Вільямс, не герой, не рятівник, а людина, яка теж колись втратила все, але не зламалась. Він не тисне, не повчає, він сидить поруч, просто мовчить. І одного дня каже те, що змінює життя. Ти не винен. Фраза, що звучить просто, але коли ти роками караєш себе за чужий біль, вона стає ключем до свободи. Цей фільм про тих, хто ховає талант у тіні, бо світ навчив, що висовуватись небезпечно. Про тих, хто тікає від любові, бо не вірить, що вартий її. Так, це фільм про математику, але насправді про любов, про дружбу, про шанс і про крок назустріч життю, який лякає більше, ніж будь-який страх. Бо є люди, яких ти не врятуєш, доки вони самі не повірять, що гідні бути врятованими. Неймовірно душевне кіно. Дев'яте місце займає «Ванільне небо», фільм дві тисячі першого року, знятий Кемероном Кроу. Кіно про людину, яка мала все – успіх, чарівність, красу, що відкривала двері і гумор, який знімав замки з чужих сердець. Девід Еймс у виконанні Тома Круза, хлопець, якому світ посміхався. Але він не вмів відповідати йому щиро. Життя здавалося грою, де не існує поразок. Поки не прийшов день, коли Всесвіт нагадав: за все доводиться платити. Страшна аварія, обличчя, яке більше не належить мрії, самотність, що падає, мов холодний сніг у душу, і раптом тиша. Тиша, в якій чути справжнього себе і свої страхи, від яких роками ти тікав. Та саме в цій темряві з'являється вона, Софія, не як нагорода і не як втеча, а як дзеркало. Людина, яка бачить не оболонку, а рани, ніжність і хитку надію всередині.
І Девід отримує вибір – сховатися в ідеальному сні або прожити складну, ламку, але справжню реальність. Ми всі хоч раз мріємо про світ без болю, про місце, де кохання не зникає, де втрати можна стерти, а час слухняно повертається назад. Але ванільне небо нагадує нам, краса народжується там, де є шрами, любов там, де є ризик, а життя тільки там, де ти відчуваєш. Це історія про пробудження, про те, що ідеальна мрія може стати тюрмою, якщо в ній немає чесності. І про те, що іноді один крок у реальність важить більше, ніж ціла вічність у прекрасній брехні. Відкрий очі. Не просто слова з фільму, це запрошення жити, навіть коли болить, навіть коли страшно, навіть коли не знаєш, куди веде дорога. Бо справжній рай не там, де немає страждання, а там, де є ти, справжній. Восьму сходинку посідає, знайомтеся, Джо Блек. Американська містична драма режисера Мартіна Бреста, що побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Уільям Періш, якого зіграв Ентоні Хопкінс, людина, яка прожила життя зі смаком, розум, гідність, сила і ніжність у погляді. шістдесят п'ять років мудрості і одна раптова зустріч із тишею, яка промовляє всередині: час близько. Та смерть приходить не як холодний подих, а як юнак із чистими, допитливими очима. Джо Блек – таємниця у людському тілі, невинність і безмежність в одному погляді. Смерть, яка хоче зрозуміти, чому серце б'ється так боляче і так прекрасно. І вперше смерть вчиться жити, смакує каву, слухає сміх, доторкається до кохання і губиться в ньому, як дитина в осінньому парку, що вперше бачить листя, яке летить з дерева, і не розуміє, чому це так сумно і красиво водночас. Сьюзан, вона – це откровення, світло якого Джо не очікував, погляд, що каже мовчанням «Я бачу тебе», не того, ким ти прикидаєшся, а того, ким ти є. Та кохання зі смертю – це завжди прощання. І Білл Періш знає, життя не для того, щоб тримати, життя, щоб відпускати і водночас любити так сильно, що навіть смерть зупиняється на мить, аби подивитися, як це бути людиною. Знайомтесь, Джо Блек – це фільм, де час сповільнюється, щоб ти почув своє серце, де кохання не кричить, воно дихає поруч ніжно, невпевнено, але по-справжньому. І наприкінці смерть йде туди, звідки прийшла, а людина залишається, щоб жити. Бо смерть приходить за всіма, але не всім вдається насправді жити перед зустріччю з нею. Неймовірний душевний фільм.
Солодкий листопад, і це сьома сходинка мого рейтингу. Фільм режисера Пета О'Коннора, який вийшов у дві тисячі першому році. Нельсон у виконанні Кіану Рівза. Чіткий, структурований, холодний, як скляний офісний хмарочос. Життя для нього розклад, цифри, дедлайни, успіх – його релігія, контроль – його молитва. Та коли ти крокуєш по життю як танк, рано чи пізно зустрічаєш когось, хто не боїться стати на твоєму шляху. І тоді у його життя входить вона, Сара, у виконанні Шарліз Терон. Дівчина листопад, світло у пальто кольору меду, зі сміхом, що пахне теплим повітрям у парку. З поглядом, який не просить дозволу жити, вона приходить, наче теплий вітер між гілок, легка, несподівана, тиха, але з силою, що змінює траєкторію листя і людей. Сара не бореться з Нельсоном, вона просто існує і дозволяє йому побачити світ без стін, де життя не показник продуктивності, а мить, що варта відчуття. Її прості ритуали стають магією, корм для голубів, пікнік там, де інші проходять повз, танець під неідеальну музику, усмішка навіть коли болить, і поступово Нельсон тане. Не тому, що його змусили, а тому, що вперше хтось торкнувся не його гордості, а його серця. Та листопад не буває вічним. У Сари свій секрет. Життя дає їй не роки, а місяці. Вона не просить жалю, не просить рятувати, вона просить тільки одне – бути поруч, справжньо зараз. Любити – це відпустити страх і прийняти кожну мить як подарунок. І він вчиться. Вперше, по-справжньому. Не планувати, не змагатись, не ховатись у роботі, а просто тримати руку, дихати, дякувати. Але втрата неминуча. Але там, де було кохання, залишається не порожнеча, а тиша, в якій живе тепло. Солодкий листопад – це нагадування. Іноді найкоротше кохання є найглибшим. І іноді одна людина може змінити твоє життя не тому, що була довго, а тому, що була справжньою. Неймовірно атмосферний фільм, а саундтрек Any Only Time в саме серце. На шостому місці «Осінь у Нью-Йорку». Фільм двотисячного року режисера Джоан Чень. Він дещо схожий на «Солодкий листопад», але все ж зачепив мене трішки більше. Віл Кін у виконанні Річарда Гіра, успішний, харизматичний, той, хто звик легко проходити через двері серця. Він знає життя, його смак, його правила. Знає, як зачарувати, але не знає, як залишитись, бо близькість для нього завжди була тимчасовою. Але потім вона, Шарлотта, яку зіграла Вайнона Райдер, молода, світла, тендітна, як світанок над осіннім садом. Їй у очі це тиша, де нема відтінку страху, тільки цікавість до світу, ніжність і таємниця. Вона живе кожним подихом, ніби знає, часу менше, ніж здається. Її хвороба Не вирок сюжету, а дзеркало, у якому Уілл бачить все, від чого тікав: вразливість, прив'язаність, справжність. Він, який не планував своїх майбутніх днів, раптово хоче подарувати їй усі, що лишились, не рятуючи, просто тримаючи поруч, даруючи їй світ і водночас вчачись жити сам. Це фільм про любов, яка приходить тоді, коли її не шукають, і залишається в серці, навіть коли тіло йде. Нью-Йорк восени – це не фон, це справжній співрозмовник. Парк, що шелестить прощанням, місто, яке завжди біжить вперед, і дві душі, що вперше зупиняються. Ти зробила моє життя справжнім, не просто слова головного героя. Це зізнання кожного, хто хоч раз зустрів кохання, яке прийшло не назавжди, але змінило все назавжди. Осінь у Нью-Йорку – це кіно не про смерть. Це кіно про вибір жити, про те, що іноді одна коротка любов цінніша за ціле довге життя без неї. І коли опадає осінній лист, серце не ламається, воно дозріває. Легенди осені, і це п'яте місце в моєму осінньому топі. Фільм Едварда Цвіка, який вийшов у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Ранчо Ладлоу, тиша гір, стукіт копит, запах хвої і волі. Тут живе батько Вільям Ладлоу, якого зіграв Ентоні Хопкінс. Людина честі, що втекла від війни і людської неправди, аби ростити синів на землі, де правда в конях, вітрі і погляді чоловіка, що не відводить очі. Три брати, три різні долі, як три ріки, що народились в одному джерелі, але пливуть у різні світи. Альфред твердий, розумний, правильний. Семюель наймолодший, чистий, як ранковий іній. І Трістан, дикий вітер у людському тілі, в очах бунт, в серці ніжність, яку він сам боїться визнати. Бред Піт тут як жива легенда, як чоловік, якого не приборкає ані жінка, ні війна, ні доля. Усе починається з кохання, чистого, світлого, майже казкового. Сюзанна приходить у їхній дім, ніби осіннє сонце, що золотить кожен дотик. Та там, де любов, завжди є роздоріжжя. І серце обирає не розумом, а тим болем, який готове витримати. Війна забирає молодшого брата, горе рве сім'ю на шматки. Трістан йде у дике життя серед вовків, крові, вітру і тіней. Він шукає себе, а знаходить лише розбиті сліди. І повернення додому – це не про мир, це про боротьбу з самим собою, про тягар кохання, яке не можна забути, і про гнів, що палить усе навколо. Цей фільм не про красиву історію. Він про життя, яке не вибачається за свою правду, про чоловічу долю, де сила й ніжність не вороги, про жінку, яка кохала тричі і не втримала жодного щастя, про те, як втрата ростить у нас глибину, а свобода рани. Легенди осені – це не кіно. Це молитва про любов, що спалює, і про серце, якому тісно у звичайному житті.
От ми вже підійшли до четвертого місця. Його займає стрічка «Планета ка пекс» режисера Ієна Софтлі, яка вийшла на широкі екрани у дві тисячі першому році. Уявіть, лікарня для людей, яким не вистачило сил тримати цей світ у власних руках. Сірі стіни, тиша, приглушені голоси. Сюди привозять чоловіка, який каже, що він не людина, його ім'я Прот, якого зіграв Кевін Спейсі. Він прибув із далекої зоряної системи, з планети ка пекс. Прот не ховається, не виправдовується, він просто є, з ясними очима, що дивляться так глибоко, ніби бачать у тобі щось, чого ти сам давно боїшся торкнутись. Доктор Пауелл у виконанні Джефа Бріджеса намагається розгадати його психоз, можливо, травма, втеча від болю. Але Прот не грає в його гру, він не доводить, він просто існує. Говорить про світ без насильства, про тишу у серці, про світло всередині нас, яке ми ховаємо під страхами, правилами та болем. І раптом щось починає змінюватися. Не Прот, ні, а люди навколо нього. Пацієнти раптом посміхаються, перестають боятися тіней у власній голові, пам'ятають, що вони не хвороби, а серця, що колись вміли мріяти. Прот не лікує, він просто світить. Якщо ти стоїш поруч, тобі стає тепліше. Ти починаєш дихати глибше, пам'ятати, що означає бути живим. Та є одна таємниця. Під його інопланетною історією прихована людська рана. Найбільш самотні ті, хто колись любив надто сильно. Фільм не дає відповіді, хто він – посланець, чоловік, що захищається від жаху, чи просто людина, яка обрала чудо замість реальності, бо реальність колись її розірвала. Бо коли світиться душа, походження вже не має значення. Капекс нагадує, не всі, хто загубились, слабкі, не всі, хто мовчить, зламані, не всі, хто мріє, божевільні, деякі просто бачать більше, деякі приходять, щоб нагадати нам про світло. І якщо ти хоч раз зустрінеш таку людину, у тебе з'явиться своя галактика в серці. Просто неймовірний фільм. Якщо пропустили, подивіться обов'язково, це душевне кіно і воно того варте. Трійку моїх лідерів відкривають «Мемуари гейші» режисера Роберта Маршала. Фільм дві тисячі п'ятого року, і це не просто історія про Японію чи світ гейш. Це подорож у тишу жіночої сили та красу, яка народжується навіть з болю. Маленьку дівчинку продають у дім гейш. Вона ще не знає, що колись стане легендою, яку зватимуть Саюрі. У світ, де кожен рух, кожен погляд – це мова, вона вчиться жити так, щоб не втрачати себе. Її дитинство забрали, її мрії прикували до стін, але не змогли погасити її очі, ті глибокі, мов ніч після дощу. Мистецтво гейші – це мистецтво тиші. Коли ти не говориш, але тебе слухають, коли ти не кохаєш, але від твого дотику хтось живе далі. Коли твоє життя – це служіння красі, а всередині море, яке ніхто не бачить. Саюрі проходить шлях крізь приниження, заздрість, зради. Та попри все вона зберігає свою сутність, не як жертва, ні, а як та, що пам'ятає, навіть у найтемнішому кутку може прорости світло. Бо справжня сила не у боротьбі, а у вмінні залишитись собою, коли світ змушує стати кимось іншим. І ось на тлі воєнного хаосу, зруйнованих міст і знищених життів, вона залишається втіленням гармонії, тонка, мов пелюстка, сильна, як коріння сакури. Її кохання тихе, неможливе, але справжнє. Те, що живе не в руках, а в погляді, не в дії, а в очікуванні. Мемуари гейші – це фільм про те, що навіть коли тебе змушують бути тінню, ти можеш стати світлом. Про красу, яка не має ціни, і про любов, яка не потребує зайвих слів. Про жінку, що вміє мовчати так, що цей світ завмирає, слухаючи її тишу. Якщо ви колись губили себе, якщо шукали гармонію у хаосі, цей фільм знайде вас обов'язково. І, можливо, навчить найголовнішого – справжня краса не в обличчі, а у гідності, з якою ти проходиш крізь біль. Це кіно не просто дивляться, ним дихають. Мемуари гейші залишають після себе не просто емоцію, а шовковий шрам на серці. Неймовірної краси фільм, справжня естетична насолода. Передивіться його обов'язково, і дещо нове відкриється вам. На друге місце свого осіннього топу я поставив «Прогулянку у хмарах». Фільм Альфонсо Арау, який вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Це історія, де небо здається ближчим, а кохання таким чистим, що навіть вітер затихає, аби не порушити його тишу. Після війни він повертається додому. Пол Саттон у виконанні Кіану Рівза, солдат, який бачив надто багато. Його руки тримали зброю, але тепер вони шукають щось інше – тепло, спокій та справжнє життя. Світ навколо змінився, і десь між стомленими кроками доля підсовує йому зустріч. Вікторія, дівчина, очі якої пахнуть виноградом і смутком. Вона боїться повернутись додому, бо чекає на дитину без чоловіка. А він просто не може пройти повз і пропонує стати тим, ким ніколи не був, її чоловіком. Так починається їхня подорож у хмарах, туди, де сонце торкається виноградників, де повітря п'янке від любові, де все, що потрібно, просто бути поруч. Серед золотих полів і ніжних ранків народжується щось більше, ніж почуття. Це прийняття, спокій, тепло, яке не вимагає нічого навзаєм. Він дарує їй захист, а вона йому сенс. І обидва розуміють, іноді найсправжніші речі приходять у вигляді тимчасової брехні, що стає правдою серця. А потім приходить вогонь, і дощ, і хмари.
І тільки кохання, яке не мало права бути, стає єдиним, що не згорає. Прогулянка у хмарах – це не просто мелодрама. Це молитва до життя, у якому є місце для другого шансу, для ніжності, що не потребує доказів, для любові, яка росте, як виноград, з коренів болю у світло неба. Фільм нагадує нам, що іноді достатньо одного кроку, щоб знову навчитися дихати, одного погляду, щоб побачити себе по-новому, та одного серця, щоб знайти свій власний дім. Бо справжня любов не падає з неба, вона з'являється тільки тоді, коли ти наважуєшся підняти голову і зробити крок у хмари. Просто неймовірний фільм, краєвиди, музика, душевні актори зігріють вас своїм теплом цієї холодної дощової осені. Почесне перше місце я віддав щоденнику пам'яті фільму Ніка Касаветіса, що побачив світ у дві тисячі четвертому році. Це історія, яка не просто розповідає про кохання, вона змушує згадати, що таке любити по-справжньому. Він Ной у виконанні Райана Гослінга. Простий хлопець із робітничого міста, а вона Еллі, яку зіграла Рейчел МакАдамс, дівчина з багатої родини, у якої майбутнє вже розписане по кроках. Світ між ними наче прірва. Але одного літа все стає можливим. Сонце, вода, сміх, дотики і двоє сердець, які ще не знають, що попереду на них чекає найскладніше випробування – це час. Це кохання, яке не гине від відстані, не тоне у сльозах, не згасає під вагою кроків. Кохання, що пишеться чорнилом пам'яті, сторінка за сторінкою, рядок за рядком. Воно переживає війни, втрати, хвороби і залишається живим навіть тоді, коли забуває саме себе. Бо у центрі цієї історії не просто юна пристрасть, це вірність, що не питає, чи варто. Це обіцянка, яку несе крізь роки чоловік, що щовечора читає історію свого життя жінці, яка вже не пам'ятає, хто він. І кожного разу на мить її очі знову світяться пізнаванням. І кожного разу серце стискається, бо щастя триває лише кілька секунд, а потім приходить забуття. Але він не здається, бо для нього навіть кілька секунд із нею – це вічність. Щоденник пам'яті – це фільм про кохання, яке не старіє, про тих, хто не відступає, навіть коли життя стирає обличчя, імена і дати. Про те, що любов – це не спогад, а стан душі. Це історія, після якої ти мовчиш, бо слова зайві. Бо ти просто сидиш і відчуваєш, як щось у тобі стає тихішим, але глибшим. Якщо колись кохання зробить вам боляче, згадайте цей фільм. Бо щоденник пам'яті нагадує всім нам, є любов, яка не боїться смерті. І навіть коли пам'ять зникає, душа все одно пам'ятає, кого вона любила. Осінь – це м'яке світло між дощами і тиша між словами. І кожен із цих десяти фільмів як теплий шарф на шиї власної душі. Одні навчають прощати себе, інші тримати за руку, навіть коли темно.
Одні показують, що рани можуть світитися, інші, що коротке кохання здатне прожити довге життя всередині нас. Вони не обіцяють легкості, зате дарують чесність про втрати, про вибір, про шанс почати знову, коли здається, що вже пізно. Хай ці історії стануть для вас осіннім ритуалом: заварити собі чаю, вимкнути шум, відкрити серце. Дивіться, коли хочеться тепла, і повертайтеся, коли потрібна відповідь. Бо добро не кричить, воно тихо сідає поруч. І кіно теж. Дбайте про своїх рідних, пишіть тим, про кого мовчите. І пам'ятайте, навіть коли листя опадає, корені тримають землю. Нехай після кожного з цих фільмів у вас залишається не лише сльоза, а й маленьке світло. Те, що веде крізь зиму до весни. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!